Після новорічних вихідних у столиці відновили капітальні ремонти на шляхопроводах. Зокрема, на Одеській площі закінчили заливати останню частину бетонної основи і почали готуватися до масштабних будівельних робіт на мосту, що на проспекті Науки. Автомобільний рух на обох об'єктах обмежили. Богдан Бур'яненко бачив, як тривають роботи.
На Одеському шляхопроводі заливають останні кубометри бетону. Аби закрити цю ділянку арматури, потрібно 20 тисяч літрів. Процес нелегкий, адже дорожники постійно направляють важку трубу з автонасосу. Потім полотно вирівнюють спеціальною вібродошкою. Аби воно було міцним, на шляхопроводі встановили систему підігріву дороги.
Це знаходиться електропрогрів, який йде температуру бетона десь 5-7 градусів, навіть при таких погодних умовах. І бетон набирає свою, скажімо, міцність за це саме. За недільку він набирає нормально свою міцність.
Щоб сніг і дощ не потрапляв на свіжозалитий бетон, його накриють спеціальним шатром. У конструкції ще нагріватимуть повітря, аби воно трималось на позначці 5-6 градусів тепла. За таких умов розпочнеться наступний етап робіт.
Плануємо продовжити роботи з влаштування гідроізоляції та за сприятливих погодних умов укласти два шари асфальтобетону для можливості зняття обмежень руху по шляхопроводу.
А от на мосту на проспекті Науки нині розпочався підготовчий етап. Встановлюють рештування, а також демонтовують старі відбійники і бар'єрне огородження.
Ці роботи плануємо закінчити до кінця наступного тижня і приступити до демонтажу дорожнього полотна.
Нещодавно на цьому шляхопроводі автомобілі поїхали по оновленій частині. Для ремонту мосту використовують європейські технології, розповідають у Київавтодорі.
І з використанням напиляємої гідроізоляції, яка повинна відпрацювати не менше 15 років. Так само застосований сучасний матеріал – це гусасфальт, який теж на протязі 15 років повинен забезпечити належний санітарно-технічний стан проїзної частини і конструкції шляхопроводу.
Уже у травні проїжджу частину повністю відкриють для руху автівок. Щоправда, це станеться, якщо буде суха і тепла погода, додають дорожники. Повністю завершити реконструкцію цього моста планують до вересня. До осені мають закінчити роботи і на Одеській площі. Богдан Брекол, Забришевський, телеканал Київ.